Всім доброго ранку, доброго мирного ранку. Хочу трошки розказати за цей гелікоптер, вертольот, хто як його називає. Це спеціальний стіл, на якому можна і треба фарбувати деталі авто. Так, поїхали. Дуже зручно, дуже класно. Ну, саме головне, що зручно і ефективно. І я гадаю, буде менше пилі, тому що ти не ложиш деталь, а ти його можеш ставити, під який кут тобі треба. Палич надихнув мене зняти це відео. Дякую тобі, підписнику і друже. Жалію, що раніше я це не зробив. Багато хто з друзів мені казали: зроби собі, що ти мучаєшся. На оцих от всяких столах фарбуєш, щось вигадуєш. Навіть було так, що з того стола багато пилі прилітало на деталь. Не раджу вам таким займатися. Дійсно класно. Дійсно дякую за те, що рекомендували, настаювали на тому знайомі друзі. Класно, просто супер шикарно, удобно. На ньому можна навіть легенько прошліфувати, обезжирити. Ти їх виставляєш, як тобі удобно, уклон, який тобі треба. Пізніше зроблю ще різні приспособи, кріплення, щоб можна було бампер, мелкі деталі, ручки всякі, знаєш, всякі елементи декора. Багато що приносять фарбувати. Але буває, що користувався. Зараз покажу. Ось такими всякими пінцетами, зажимами. Навіть в ход йшли отакі прищепки. Ну, це все зайве. Саме головне, що мені сподобалось, це ціна. Дивіться, ось такий стол буде коштувати вам в інтернеті, я дивився, з нормального, більш-менш нормального матеріалу буде коштувати вам 6200 гривень. На деяких сайтах 7000 гривень. Я за 1500 гривень, ось, 1500. Профільна труба 30 на 30 12 метрів. Профільна труба 25 на 25 6 метрів. Доставка. За все заплатив 1500 гривень. Я зробив стол. Я ще на 400, ні, брешу, не на 400, на 300 гривень, на 300 чи на 200 гривень купив оці всі болтики, шайбочки. Оце все купив. І в мене ще осталося профільної труби ще на один стол. Ось у мене, дивіться, ще повноцінна 6-метрова профільна труба залишилась. А от 25 на 25 треба буде докупити, і можна зробити ще один такий самий стіл.
Шестеренки мені пару штук подарували. У мене є ще дві таких от шестерні. Тобто ще дві можна зробити. Два стола. Так що, друзі, раджу вам. Раджу, якщо у вас є натхнення і є у вас бажання, є у вас на це час, беріть і робіть. І не пожалкуєте. Пізніше поставлю це все діло на колеса, щоб можна було його це все откотить туди, откотить сюди, куди тобі треба. І зараз ще одне дещо покажу. Ось тут мають бути ось такі ручки, щоб ти коли на педаль нажав, щоб деталі ж не завалились, не впали. Я вже говорив в своєму відео, коли я заканчував, що в мене закончився балон газовий. Ось я зняв. Ось так от. Раджу вам, якщо є бажання, зробіть самі. Ось такі прості кріплення. Все дуже просто. Все дуже просто. Воно здається, що все тут вроді би заморочок багато. Ні, друзі. Мені 2 дня вистачило. І ось, пожалуйста, я вже сьогодні на ньому фарбую. Сьогодні буду вперше фарбувати, знімлю відео, подивимося. Я думаю, буде дуже удобно, буде дуже круто. Це, ну, як на машині фарбувати, але на машині тобі треба інші деталі пакувати, щоб на них мусор, грязь, краска не летіла. А тут на тобі. Хочеш одну деталь, поставив і крась собі. Головне, щоб фарба підійшла. А для цього я вже показував. Хоч я купив 4 банки краски, тому що вони зараз йдуть дуже рідка краска йде, не густа, як раніше. У них у кожного партія різна. Партія розліву у них різна. Ось 685 партія, а тут 926. І вони можуть, і я гадаю, що будуть відрізнятися відтінками. І тому я перед тим, як фарбувати, заливаю все в одну каністру, перемішав, тоді розлив по банкам, і ти знаєш, що в тебе в кожній банці одинакова краска з одинаковим оттінком. Всім дякую, хто дивиться мої ролики. Всім добра, всім успіхів. Зробіть собі починаючих, хто починає тільки. Зробіть, не пожалкуєте. А якщо є можливість, купляйте. Дуже гарна річ. Ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую.